ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
2, 1.
У цьому ефірі драконівські штрафи і кримінал для ухилянтів, що лишиться в законі про мобілізацію після 4 тисяч правок. І коли він запрацює? Зваблення Молдови. Що може збити Молдову зі шляху до ЄС? І чи варто нам копати траншеї на південних рубежах, як із Білоруссю? Хто нищив українську армію за московським планом? І чому війна з Росією насправді почалася задовго до АТО? Історичний детектив ТСН Тижня. Ми розкриваємо неприємні секрети.
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше 25 років довіри та досвіду. ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о 20-й.